Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю у вересні. п'ять видів риб, що жирують, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Осінь. Настає час зайвого та недостатнього одягу, прекрасних сонячних днів та нічної прохолоди. А в рибальських мріях досить райдужна перспектива. Мирна риба поступово здає свої позиції перед хижею, все частіше об'єктом рибальства уваги стає щука, окунь, головень, білизна та судак. Адже їхню активність неможливо не помітити. Але й ледарі, поплавочники та дончики, які і раніше вірять в успішну рибалку за своїм трофеєм. Чим більше що лящ, густера, короп, плітка, тарань, а в теплі дні й карась, відчуваючи холод, що наближається, активно набивають їжею свої черева. Отже, риболовля у вересні не розочарує своїх шанувальників точно. Є й голодні об'єкти лову, що на них і досі є попит на них. А щоб і остаточні сумніви розвіяти та бажання з'явилося, традиційно запропоную вам звернути свою увагу на деякі види прісноводних риб, що в свою чергу лов у яких у вересні найперспективніший. Причому вибір слід поставити обґрунтовано, а ці види повинні задовольнити любителів найрізноманітніших засобів лову. Ловля мирної риби, риболовля в вересні. Для початку запрошую зацікавитися осінньою риболовлею мирняка. Адже вересень – це фактично закінчення сезону активного харчування мирної риби та її масового лову. Зі зниженням температури води багато видів прісноводних мирних риб впадають в якесь зацепеніння, припиняють харчуватися і рухатися. Розворушити їх апетит у таких риб досить складно, але є і інші, наприклад, плітка та тарань. Температура води у вересні потрапляє в інтервал сприятливих значень цих видів риб, тому їхня активність на максимальному рівні, що не може не тішити рибалок. Ось про такі види і поговоримо. Риболова в вересні на плітку. Так ось, чому саме плітка? Перше, тому що у вересні спостерігається відрізок високої річної активності у плітки. Друге, це вид чудово переносить зміну погоди, що для вересня дуже важливо. Третє, це власний досвід. Плотва – це, мабуть, найперспективніша ставка у вересні. Для лову цієї риби перший місяць чудово підходить. На початку осені червоним активним практично весь світловий день і живиться практично по всій акваторії водойми. Тобто є шанси її зловити і на поплавець, і на донку. Ключове у ловлі плотви у вересні – пошук. Зрайки цих гарних риб треба шукати, але завдяки особливим поведінкам цього виду риб сил не буде потрібно багато. Дивитися на поверхню води, І так далі. Плітку легко активізувати підгодуванням, залученням до цього місця лову, спокусити тваринною насадкою тощо, особливо там, де вона є. А є вона практично скрізь. Теж можна сказати і про наступних мешканців українських водойм. Лящ – це найпопулярніший ставка у вересні, особливо на тих водоймах, де він мешкає. Риболовля ляща у вересні. Перший місяць осені – чудовий період року для лову ляща. В цей час він добре почувається, активно харчується. Якщо забігати в зірки, температура, вітер, атмосферний тиск, місяць та настрій особливого, то у вересні можна потрапити на дуже успішну риболовлю по лящу. Головне – опинитися в потрібному місці в потрібний час. Що стосується часу і місцю лову ляща, то в цьому випадку рекомендації будуть наступні. Восени не варто робити ставку на нічний лов і на лов біля берега, куди перспективніша рибалка у фарватеру або біля виходів із великих глибоких ям. З цього висновку фідер. Як і у випадку з пліткою, вода, що остиває, змінює пріоритети в раціоні харчування ляща. Отже, акценти у вибору насадок повинні переміститися під рослинні або тваринних. Що стосується інших видів риб, коропа, амура, краснопірки, товстолоба й карася у вересні помірно втрачають свою активність. Найчастіше стоять, ніж дають джазу. Чехонь і верховодка активні, але не так, щоб там прям геть капець. Лин все практично безодні. Добре густера і не гірше почувається синець. У вересні у коропмірних мирних риб такий розклад. Що стосується лову хижої риби в вересні, довгоочікувану прохолодної води, так сприймають водні хижаки метаморфози перших холодних днів. Температурний діагноз максимально активних хижих риб все частіше перетривається з погодними показниками, і як наслідок на берегах з'являється все більше людей зі спінінгами. Лов щуки в вересні. Своє поверхнене і велику гру щука починає потужно та барвисто. Свічки, малеча, що розбігаються по всі боки. На початку осені у зубатого хижака спостерігається справжній жор. Вона кидається практично на все, що більш-менш порушиться. Отже, любителям лову хижака слід звернути свою увагу на щуку. У вересні зубата наскільки безтурботна, жадібна і активна, що зловити її не складне, складе великих труднощів навіть новачку. На живця це зробити буде найпростіше. Як і де шукати щуку? В цей час року плямиста переміщається практично по всій акваторії водойми, куди мігрують зграї молодої білі, туди й щука. Враховуючи, що мальок переміщається від укриття до укриття, щуку потрібно шукати теж у цих місцях. А що ж таке укриття? Це здебільшого прибережна та підводна рослинність. Таким чином, рибалка у вересні на щуку – це лов біля зрізу рослинності на невеликій глибині. Великі глибини – це стихія інших хижаків. У глибоководних горизонтах у вересні господарює судак.
Риболовля на судака у вересні. Чим ближче температура води підбирається до позначки дванадцять градусів за Цельсієм, тим активніше клює судак. Цей хижак полює на меля-, на меляках лише вночі. Світловий день він вважає за краще проводити на глибині біля міцних місць. Рибалка на судака – це досить клопітна справа з преспе-, з претензією на прокачаний скіл рибалки. Хоча новачка знову виручили лов на живця. Тільки ловити треба біля дна. Ну а ті, хто знайомий зі словом джиг, силікон і сходинка, сміливо можуть зарахувати себе до класики присвячених. У кожному року стає все більше шанувальників лову кликастого. Судачатники зараз розмножуються як ніколи. У цьому є плюс. Пошук місця лову можна провести один день на воді, просто спостерігаючи і повторюючи зі своїми колегами перспективних місць лову судака вас здивує. Це забу-, не забудьте зберегти координати. А суд-, сучасний лов судака, так це трудно до початку точок, усім давно відоме. Прохолодна вода активізує всіх хижаків. У вересні є перспектива злову головня, білизни та окуня. Ну а красну в своїй розповіді поставимо цар хижака сом. Лов сома в вересні. Вусатий хижак, холод, що наближається, зустрічається прекрасним апетитом. Невеликі жаби, малеча, линяві раки та інша природна їжа винищуються сомами у вересні в прискореному ритмі. Причому вночі він виходить із укриттів у пошуках їжі. Через цю особливість я б відзначав період від заходу сонця до світанку, як найперспективніше для лову сома на живця. Звичайно, ловлю та штучні приманки або на донку за допомогою квоків ніхто не скасовував. У ці способи у вересні чудово працюють по сому, особливо якщо опинитися в подібному місці та в потрібний час. А опинитися там не так вже й складно. Сом, будучи своє житло в найближчих місцях, отже і ловити його треба в таких місцях. Також спостерігається за поверхнею водойми. Свою присутність сом демонструє досить галасливим та своєрідно. Сплутати з іншою рибою складно. А ось щодо потрібного часу, риболовля в вересні на сома перспектива практично в будь-який час. Отже, вересень – чудовий час для лову як мирної, так і хижої риби. Особливу увагу зверніть на плітку, ляща, щуку, судака та сома. Ці види на початку осені є максимально активними, так що вирушайте на рибалку і не сумнівайтеся. Ну а з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наші канали, ставте лайк, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!